Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі, на каналі Таро, Таро українською. Всім мирного неба, всім добра, тепла, слава Україні, слава нашим захисникам, слава українському роду. Мене звуть Юля. І сьогодні розкладу не буде, а сьогодні покажу вам таку, ну, це буде, звісно, цікаво тим, хто має таро, таку тему, що як я <laughs> красила і чим. <coughs> Зрізи карт, колодів таро. <coughs> Я побачила своєї колежанки Яни на каналі, як вона показувала, і я у неї підписана, дивлюся Яну, і написала свою думку про деякі маркери і вирішила, що <laughs> естафету від Яни я візьму і теж покажу. Тим, хто має колоди таро, тим буде цікаво. Хочу свою думку просто показати у відео. Не то, що там я в коментарі написала, а я все-таки покажу, можливо, Яна теж подивиться, то хочу показати, що сталося у мене від деяких маркерів, від якого типу маркеру одного. Дивіться, маркери у мене є такі. Отакий акриловий я брала. І отакі просто стійкі. Це просто стійкі. Цих у мене вже є багато. Вони мають два зрізи. Ось такий тоненький і ось такий. Дуже зручно оцим зрізом, цим косим зрізом. Ось у мене тут навіть видно цей, що я вже багато красила. І він вже так як з'ївся. Пару колод вже ним покрасила, він вже так видно ось так, який вже він став від того, що я проводила зрізи по колоді цим. <clears throat> Синій у мене ще новий, ще ж одну колоду покрасила. Тут ось буде краще видно, бо цей ще новий. Ще тільки одну колоду покрасила, бачите? І оцим косим зрізом стержень має косий зріз. Дуже зручно отак брати і красити колоду. Нічого не талапається. А оцим не дуже зручно, цим акриловим, тому що тут ось такий стержень. І він талапає колоду. Зразу треба біля себе тримати салфетку вологу, серветку і витирати, бо тому що дуже, ну, якщо там ця сорочка такого ж кольору, як ваш маркер, і воно на сорочку вилазить, воно не видно. А ось наперед, якщо рамочка є біла, на лицеву сторону карти, воно некрасиво, воно заталапується і негарно видно. Так ось, що я хочу сказати, свою точку зору, своє враження про ці маркери. Оці маркери кращі. Чим кращі? Тим, що вони стійкі, І ним легше працювати через той косий зріз стержня. Цей маркер ніби теж непоганий, але тут є один нюанс. Деякі колоди, він стирається. Так само, як і цей, в принципі. Але, <laughs> знаєте, ціна велика. Цих можна купити 3 за цей один. То якщо стирається і цей, і цей, то вже навіщо давати дорожче, правда? Якщо і ці стираються з часом маркери на зрізах колод, і ці стираються. Все, значить, немає різниці, краще вже брати оці і зручніше буде нам ними красити, але краще вже брати оці. Тепер дивіться, зараз вам покажу колоди. Ось колода з Алі, да? Тримається. Тут непогано. Ось жовтеньким я покрасила, все тримається, все добре. Видно, що, да, що жовтеньким покрашено. Ну, таке воно світле, жовтенький, тому він такий не дуже так аж. На цих колодах, бо тому що тут такий картон, як, знаєте, він хоч щільний, але він такий, що він в себе як ніби ввібрав ту вологу з маркера. І воно тримається, воно видно, що покрашене, воно нічого не стирається. Так само навіть ця ось колода з Алі. Вона теж тут трошки інший картон, тут більш гладкий, ламінація якась інша, чи що тут на цьому. Але теж тут от чудово видно, що жовтенькі зрізи. Бачите, нічого не стирається. Нічого. Ось цим акриловим. Нормально. А ось ця колода вже, це теж з Алі. Вейтовська колода, це теж з сайту AliExpress. Тут уже починає стиратися. Дивіться, бачите, як верх більш-менш тримається, а тут, де я тасую, тримаю карти руками, отут вже починає затиратися. Тут вже інше покриття, інший картон, навіть ось чути в руках, як він. Інший картон, і тут уже стирається. Тут уже акриловий маркер починає стиратися. Оці всі три колоді, що я вам показала, це все було окрашено цим акриловим маркером. Воно затирається. Тепер, дивіться, покажу від Анг. Видавництво Анг. Виробництво, точніше. Колода, яку я рідко беру до рук, цим маркером уже, оцим стійким. Ось цим червоним. Оцим вона крашена. Вона ніде нічого не старається, але вона рідко була в роботі, буває. Взагалі рідко. Я дуже рідко користуюся цією колодою. Її ще треба мені добре вивчати так. Трошки там більш-менш, ну, так сказати, що я дуже на ній знаю дивитися, то трошки мені ще треба підучити її. Дещо буває дуже влучно показую, а дещо просто смотрю книгу, знаєте. Треба прочитати книгу, і тоді вже буде краще піде. Але зараз не про то, а зараз про покраску. То бачите, ту колоду, яку я беру до рук рідко, Вона тримається любим маркером. Це від Анха виробництво. І маркером крашено оцими стійкими. Ось, не знаю, яке це виробництво. Це я давно брала цей оракул. Щось пупурі ніби, чи що? Да, пупурі. Ось тут написано. Пупурі. Це російське, що це видавництво? Я не пам'ятаю, вже давно цю колоду брала цей оракул. Тут також, дивіться, маркером теж ось таким крашено. Акриловим, синій в мене був, він вже закінчився. Ось таким акриловим маркером крашено. Але так як цю колоду я теж беру дуже рідко до рук, нічого не стерлося. Бачите, все добре. Ну ж це оракул, ну, дуже рідко там, ну, буває, що треба щось оракул. І воно все добре, все, ніде нічого не стерлося, все гарненько тримається, все, ніде ніяких не тут, не тут, нічого не стерлося. Все, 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 все чудово. Навіть акриловим маркером, яким користуюся рідко колодою, і цим маркером акриловим не стерлося. І видавництво не Анх. А тепер дивіться, видавництво знову Анх. Так, колода з видавництва Анх. Крашена ось цим акриловим маркером. Просто колір інший, синім. Подивіться на цю колоду. Тому що я дуже часто нею користуюся. Одна із колод, якими я найчастіше користуюся. Бачите, тут видно вам, да? Верхи сині, нормально, тримається. А тут, де я тримаю руками, воно все злізло. Ніби я помила цю колоду. Таке враження, що я взяла той маркер і змила його. Бачите, воно ж навіть не видно, що воно було крашене. Назад стають зрізи білі. Тобто видавництво краще, кращий картон, можливо, тут ламінація краща, і тому воно так як по ламінації, ніби як візьміть лаком, помалюйте щось, а потім фломастером зверху закрасіть. Ну, той фломастер ж не буде триматися, він же злізить. І так, і, певне, з колодами. Тут краще, вже кращий картон, краща якість, і воно стирається. Навіть з цим акриловий маркер, але на кращій якості колод він затирається. Не дивлячись на те, що ніби це дорожчий маркер, що він кращий, він має триматися. Але так на колодах з Алі він тримається добре. Навіть часто користуюся цією колодою теж, але маркер нічого не стерся. Тому що колода з Алі. Колода від Анха, воно стирається. Колода, яка не з Анха теж, але користуюся рідко, не стирається. Ну так, тут ці колоди я не закрасила, ще хочу вам від Анха показати ще таке. Колесо року теж. Ось. Це теж видавництво Анх.
Крашено маркером оцим уже, стійким. Уже не акриловим, уже стійким маркером покрашено. Теж дивіться, будь ласка. Верх так рижий, як покрасила сорочка, тому що тут рижі рамки, і я рижим маркером от таким якимось, ну, навіть не помаранчевий, бо помаранчевий то було б світліше. Ну, рудий такий маркер. Покрасила ці зрізи. Верх все нормально. Там, де я тримаю руками, подивіться, воно вже все з'їлося, воно все стирається. Бачите, воно взагалі так як... Воно вже якесь, знаєте, як стало не руде, а якесь блідо-руде. Воно було, мало би бути руде, а воно вже стало блідо-руде. Ось тільки верх і низ нормальне, а ці боки колоди всі стерлися. Цим же маркером. Тобто, хоч цим маркером красити, хоч цим маркером красити, колоду, яку часто беремо до рук, це теж яку я використовую часто, ця крашена акриловим маркером затерлася. Ця крашена стійким маркером все одно стерлася, бачите? Все одно стерлася. Тобто ці колоди, які часто я використовую, якими часто я працюю, які кожен день майже у мене в руках, вони стерлися хоч цим маркером, хоч цим. Висновок я зробила такий, що навіщо платити вдвічі дорожче за цей, якщо брати цей маркер і промальовувати ті зрізи, все одно з часом стирається. Хоч цей, хоч цей. Я думала спочатку, коли я почала купляти ці маркери, я думала, що ці не стираються. Немає значення, яка колода, яке видавництво. Але виявляється, що вони стираються на любій колоді, хоч від Анха, хоч від інша якась, так як ось ця з Алі, да? Що я показувала, ця з Алі Уейтовська. І, до речі, цим колодам то я ще перед Новим роком брала оці колоди, а оці скільки місяць-півтора, як я її взяла. Все, воно вже, подивіться, воно вже затирається. Верх ще тримається, а ці зрізи бокові, вони вже стираються. Навіть за цієї експресовської, аліекспресовської колоди теж стирається. Оцей маркер акриловий. Тож висновок такий, що навіщо давати дорожче, якщо стирається? Чи часто користуючись колодою, хоч оце, хоч це воно стирається. <coughs> Вибачаюся. Воно все одно стирається. То все, то краще брати оці маркери. І тут саме головне, що тут є великий плюс у цьому маркері. Якась волосня. <laughs> Великий плюс, що оцей стержень. Що ми маємо такий стержень, яким дуже-дуже зручно отак брати і проводити по колоді. Дуже зручно, чим у тому. Що це за волос?
Дуже зручно оцим стержнем таким, отаким зрізаним стержнем. Чим оцим стержнем, яким ми заталапуємо. Я цю колоду як красила, то тут, бачите, і звідси рамочка синя, і звідси синя, то було нормально. А є такі, що не синя, так як ця колесо. То тут не синя, тут біла. І воно де-не-де чуть вилізло, і, ну, некрасиво. Так залазило біля себе серветку вологу і швиденько витирати, бо того, що воно вже як чуть-чуть підсохло, воно вже не витирається. Оцей маркер. Цей може й витертися, а цей ні. То треба відразу. Получається, маємо ще один мінус з цього маркера, то, що він дорожчий, то, що він все одно стирається, то, що він стержень круглий, важко малювати, і те, що він на лицевій стороні карти, якщо воно вилізло, і через певний час воно вже не стирається. Розумієте, от в чому фішка, що якщо ти тут, то воно стерлося, що тасуємо з часом. А на колоді, отут на карті самій, точніше, не на колоді, якщо десь чуть вилізло, воно вже не стирається, то що ми стерти не можемо. Там же воно засіло, причепилося, присосалося і все, там вже його не зітреш. Тобто, що хочу сказати, що ці маркери хвалені, перехвалені, але я би не сказала. Я оце тут ще трошки цього жовтого є, <coughs> я ще, певне, цю раз прокрашу, якраз його тут вистачить ще раз, бо воно починає вже затиратися, уейтовська ця колода. Я її ще раз прокрашу, все, я це вже викину і я більше їх брати не буду. А буду брати оці стійкі, в мене вже їх тут от скільки є. І ще візьму, якщо мені треба буде, то ще оці дешевші, і вони з тим стержнем таким, з косим зрізом дуже зручним, набагато краще, все одно стирається, а ціна це утридорога коштує. Не знаю, чому він такий дорогий, а він все одно затирається. Ну, звісно, можливо, хто малює якісь малюнки маркерами, що цим, що цим, то тут може краще. Я не спорю. Можливо, десь там в яких його роботах інших використовують. Ну, для тарологів іменно колоди прокрасювати зрізи, цей маркер я б не сказала, що він чимось дуже хороший. Він стирається. Хіба що ви маєте колоду, якою ви користуєтеся раз у місяць, то ви можете ним користуватися. Ось ще забула показати телема, теж крашена акриловим. Вона теж не стирається. Я не знаю, яке це видавництво, якесь наше українське. Там тарот, там не написано, яке то видавництво. Ось теж, вона не стирається, теж доволі часто телему беру до рук. Але нічого, тримається все, тому що тут такий картон, тут підходить.
Так як на тих колодах маленьких Алі підходить, так тут, ну, тут навіть дуже чудово видно, що жовтеньким покрасені ці зрізи. Ніде нічого не затерлося. Так що дивіться, що хочу сказати просто від себе рекомендація, хто має таро, хто хоче покрасити зрізи, то майте на увазі, що який цей маркер, який цей, і що якщо ви дуже часто користуєтеся колодою, він стирається. На колодах, які кращої якості, чим звичайні Алі, чи звичайні якісь незрозумілого походження. Я не знаю, тут взагалі немає. Просто ось, бачите, що тут. Я не знаю, яке це видавництво цієї нашої колоди. Замовляла в якомусь магазині на промі. Замовляла репліка Лос Карабео, але замовляла на промі сайті, магазин розташований місто Київ, було написано. З Києва. Ця колода прийшла з Києва. Це репліка Лос Карабео, але не знаю, яке це наше, невідоме якесь просто видавництво. І тут так само ці Авалон. Тут взагалі така колода була затерта страшна, що я взагалі закрасила всі рамки. І не тільки зрізи, а й рамки навіть спереді закрасила, все закрасила тим синім. Теж воно не стирається, тому що це ось тут все нормально. Чому? Тому що таким акриловим. Тому що видавництво. Видавництво гірша якість. <clears throat> Гірша якість картону, цей маркер підходить. Якщо якась краща якість картону, він стирається. Так само, як і цей. Отож, моя рекомендація. Якщо ви маєте колоди видавництва якогось Анг і ще краще, то краще цим маркером можете не красити. Бо він все одно зітреться. Хоча, я думаю, що кращі видавництва, там як Mystic Silk, там ще якісь, то там, в принципі, взагалі красити не треба. Там все добре, там нічого не треба красити. У мене ось, ще покажу вам одну колоду цю Атлантиду. Від Анг. Теж від Анг. Але тут нічого не треба красити. Тут просто ідеальна виробка, тут ідеальні зрізи, вони, знаєте, такі гладенькі, вони заламіновані зрізи теж, не тільки тут ламінація, а на зрізах іде ламінація теж. І тут покрасиш, це просто буде, ну, пуста трата часу і маркеру, ну не треба. І теж я цю колоду, можна сказати, частіше її беру до рук, чим оцю, наприклад. І вона нічого ніде, дивіться, не маститься, нічого гічки. Тобто, що означає хороша якість? От іменно від Анха, у мене пару колод є від Анха, Атлантида сама краща. Я не знаю, чому все від Анха, і це від Анха, і це від Анха, і це, але Атлантида сама краща якість. Вона прям такі ці, отут вугли, вони такі акуратно, так якби чуть-чуть як зашліфовані. І воно так все, ну, просто чудово. Чудово, це сама краща якість видавництва Анха з всіх колод, які у мене є, то це сама краще. Я не знаю, чому вони так, ніби Анх, Анх, то і то, але чому так вони одні колоди краще роблять, а одні не дуже.
Це навіть з одного магазина, у мене три колоді з одного магазина. Гримуар, Атлантиди і Колесо року — це з одного магазина колоди. Я не знаю, знаєте, можна сказати, що <clears throat> з інших магазинів тому так. Ні, це з одного магазина навіть. І ось тут немає взагалі сенсу нічого красити. Тут просто я не можу вам передати, як приємно тако, тут чутно можна навіть камеру, як приємно так гладити, так тримати, отак проводити по цій колоді. Немає сенсу нічого красити зовсім. Тому і кажу, що, можливо, якщо ви маєте хороші колоди, хороших видавництв, їх немає сенсу красити, їх не треба. Вони хороша якість, їх немає потреби красити. Вони і так прослужать довго. А якщо я тут побачила, що тут щось чуть-чуть, тут чуть-чуть не таке, теж від Анха, але тут чуть-чуть гірше, чим Атлантида. Я покрасила, але бачите, що те, що я кажу вам, ось, що воно все одно все злізло, ніби хорошим дорогим маймаркером. Так що, ось така справа. Ось така справа з покраскою. Кому цікаво, я думаю, це відео буде для тих, хто, звісно, має таро. Хто не має таро, то вибачайте, сьогодні розкладу не було, хто чекав розкладу, розклад буде іншим разом. Слідуюче відео буде вже розклад якийсь. Зараз просто показала, поділилася, захотіла поділитися для дівчат, хто мають таро, щоб поділилася, показала свої колоди і висновок з того, що цей маркер, що цей маркер, що немає сенсу давати дорожче, він все одно стирається. На тих колодах, якими ви часто користуєтеся. Особливо, якщо видавництво краще, ніж щось там таке. Якесь незрозуміле. <clears throat> Все. Ну, все добре вам. Дякую за увагу. Пишіть відгуки, пишіть, хто має колоди, тарологи, колеги, пишіть, чим ви красите, якщо ви красите, як ви красите. Чи є у вас такі маркери, що ви можете сказати про ці маркери, цей чи цей, чи, можливо, у вас ще якісь є інакші, інакшого когось формату виробника і взагалі інакші просто. Напишіть в коментарях, буду рада почитати. Все, дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставте лайки. Кому не сподобалося, то вибачайте, хто чекав розкладу. Розклад буде іншим разом. Мирного вам неба, все вам добре. Слава Україні, слава українському роду. Низький уклін і подяка нашим захисникам.